Мій сусід – wannabe ютубер. Wannabe – той, хто безуспішно намагається бути схожим на будь-кого, видає себе за того, ким не є. Наслідувач. За кілька років мені багато довелося спостерігати, наприклад, як він давився корицею, або як лежав на капоті машини, що повільно сповзала пагорбом, або як він обливав себе нібито холодною водою. І все це він витворяв на все горло вигукуючи «Epic win! Epic fail!» та інші заїжджені фрази. Повірте мені на слово, ця його безшабашна погоня за вірусною популярністю дуже швидко почала діяти мені на нерви. Тож, коли одного чудового дня він постукав до мене в двері і попросив отримати за нього пошту у зв'язку зі своїм від'їздом на кілька тижнів, я був на сьомому небі від щастя. Нарешті я міг хоч трохи відпочити від цього недоумка. Я завжди побоювався, що одного разу його викрутаси можуть торкнутися і мене. Перші дні пройшли цілком буденно. На його ім'я прийшло кілька рахунків, трохи спаму і, як я зрозумів, листівка до дня народження. Але якось увечері, повертаючись додому, я виявив біля сусідського ганку величезного розміру картонну коробку. На ній великими червоними літерами було написано «Повернути відправнику». Незважаючи на те, що я далеко не дохляк, маю визнати, підняти цю коробку коштувало мені величезних зусиль, настільки вона була важка. Волочачи її через дорогу, я зрозумів, що пропхати її в головний вхід і тим більше підняти сходами було б просто нереально. Тому я вирішив відтягнути її до гаража. Свою машину там, до речі, я ніколи не паркував, висувні ворота гаража працювали через раз. Простіше було залишати автомобіль на узбіччі, поблизу будинку, ніж щоразу морочити собі голову. Зараз я розумію, що треба було поставити коробку на землю, перш ніж братися за ворота, але відразу виправдаюся. Уявіть себе на моєму місці, вам навряд чи б захотілось знову намагатися підчепити коробку пальцями, коли ви вже так зручно її обхопили. І ось, штурхаючи чортові ворота, я випустив коробку, і вона впала на землю. Усередині щось хруснуло. Бляха, вилаявся я. Хотілося вірити, що я не розбив нічого цінного. Зрозуміло, сусідові я про цей невеликий інцидент розповідати не збирався. Нехай думає, що це на пошті так посилку роздовбали. Звільненими руками мені вдалося подолати вперті ворота, і вони піднялися з гучним скреготом. Я дотяг коробку до кутка гаражу і залишив там, після чого забув про її існування. Принаймні на кілька днів.
Через якийсь час я відчув запах. Мабуть, він просочувався через щілину під дверима з гаража. Неприємний аромат нагадував те лайно, яким пирскаються скунси. Перші кілька днів я підозрював саме скунсів. Може, хтось збив на дорозі животину, а її душок долетів до мого будинку. Але, швидко зрозумівши, що запах з кожним днем все посилювався, я почав шукати джерело. І ось, як тільки я відчинив двері, що вели в гараж, в обличчя вдарив нестерпний сморід. Затиснувши носа, я зайшов усередину. Вонючку довго шукати не довелося. Все-таки єдиною недавньою обновкою у моєму гаражі була та сама коробка. Я дійшов цілком логічного висновку. Напевно, це якась підписка на щомісячну розсилку м'яса, і м'ясо це поза холодильником, звичайно ж, почало тухнути. Але скільки, бляха, треба було впихнути в коробку м'яса, щоб вона стала такою важкою? Цілу корову? Я підійшов до коробки, однією рукою затискаючи носа, а в іншій тримаючи пару ножиць. Взагалі я міг би обійтися і без них. Днище коробки наскрізь просочилося жижею, тому його легко можна було проткнути пальцем. Однак я не горів особливим бажанням пхатися руками у чорт знає що, тому я і взяв ножиці. Адже варто мені спробувати підняти або поволочити коробку, її вміст одразу вивалився б на підлогу. І мені б довелося засовувати розмазане по підлозі м'ясо в пакети і виносити їх на вулицю. Ножиці легко розсікли скотч. До тієї секунди я думав, що сильнішим сморід точно вже не стане. О боги, як я помилявся. З коробки на мене накинулася така вонь, що я відсахнувся. За відчуттями, ніби відкрив розпечену духовку, от тільки замість жару на мене ринула ціла палітра ароматів. Сеча, піт, лайно та гниль. Сморід був такий жахливий, що я насилу придушив блювотний позив, після чого помчав геть з гаража на вулицю до свіжого повітря. Але навіть незважаючи на те, що я провів поряд із коробкою лічені секунди, запах встиг наскрізь просочити мій одяг, і тому йшов за мною, мов смердюча тінь. Як я тільки не намагався вибити сморід зі своїх ніздрів, нічого не допомагало, ні освіжувачі повітря, ні медичні маски, ні тричі прийнятий душ, ні перевдягання. Кожна зайва секунда, яку розкурочена коробка проводить у мене в гаражі, це зайва секунда тортур.
В мене не було вибору, треба було діяти. І ось я знову в гаражі. Цього разу в повному озброєнні. На носі прищіпка, в одній руці пакет для сміття, а в іншій найпотужніший освіжувач повітря, що я зміг знайти. А також довгі гумові рукавички, щоб уникнути будь-яких дотиків вмісту ящика Пандори з моєю шкірою. Однак у результаті, як виявилося, це було зайве. Мені не довелося нічого прибирати. Зате довелося довгі місяці знову і знову переживати цей момент уві сні. Знаєте, в коробці дійсно було м'ясо. Але не яловичина та не свинина. То був мій сусід, точніше його згорблений труп. Я зателефонував до поліції, і мене, звичайно, повели на допит. Я їх розумію, важко не підозрювати людину, яка кілька днів зберігала в гаражі чиєсь тіло. На щастя, вони швидко з'ясували, що я ні до чого. Нехай злощасна коробка була вся в моїх відбитках, а від мого будинку віяла мертвечиною навіть ззовні, це не мало жодного значення, адже в руках самого сусіда лежав незаперечний доказ моєї невинності – відеокамера. Я бачив запис рівно один раз. Не певен, чи поліцейські мали право показувати мені матеріали слідства. Може, їм було мене шкода, що вони вирішили, мовляв, зайвим не буде. Так чи інакше, я переглянув запис. Сусід сидів у коробці біля будівлі пошти і, заливаючись сміхом, розповідав, як ось-ось відійшли себе поштою через Штати. З собою він узяв пляшки для сечовипускання, їжу, подушку та пару ліхтариків. Його приятель, хлопець, якого я кілька разів бачив у сусіда в гостях, закрив коробку і, схоже на все, поніс її на відправку. Протягом кількох годин чи, можливо, днів мій сусід раз у раз записував короткі ролики, висвітлюючи ситуацію. Здається, я у вантажівці, відчуваю, як вона рухається. А зараз я, схоже, на складі, тут досить тепло, у мене ще багато їжі. Потім в останній запис коробка впала. Він зламав шию. Кінець. Камера продовжувала записувати доти, доки не сів акумулятор або поки не скінчилась пам'ять. Є щось, про що я не повідомив поліції. Дещо, чого я не забуду аж до смерті. Відразу після того, як мій сусід упав і зламав шию, я почув на записі знайомий звук. Важкий скрегіт гаражних воріт.